Як боротися з психічною кризою? Будь-яка інформація розвиває наш мозок, наш організм. Інформація є чимось духовним, що приходить до нашого життя, а не матеріальним. Наприклад, ви щодня читаєте і отримуєте новини, і ми бачимо, скільки людей сьогодні зі знанням імен, фактів і подій розповідає нам про великі геополітичні новини. Так вони виросли в голові, нейронні зв'язки, новини, дерева, і це дійсно розвиває мозок і робить його великим. Будь-яка інформація розвиває мозок, але це знання не дасть людині здатність впоратися з внутрішньою психічною кризою, страхом і жахом. Коли сирени, ракети падають, вам доведеться втекти до бомбового притулку. Коли ви знаєте, що хтось поранений, хтось діагностується, Ісус Христос має бути в нас. Він повинен жити. Хрещення в Ісусі Христі є хрещення в Слові Божому, коли Слово стає плоттю. Так матеріальні сутності з'являються в голові і в тілі, як Слово Боже. Ісус матеріалізує дерево життя, джерел в голові. Крім того, що ви вивчаєте, має бути конкретний мінімум – дві години занурення в Слово Боже щодня. Тому що науково і статистично доведено, що якщо ви дві години на добу є щось ретельно і ретельно вивчаючи так, що ви можете навчити його іншим, це стає частиною вас. Я маю на увазі Слово Боже матеріалізується в тобі. Але якщо ви робите це менше двох годин на день, щось інше займає більшу частину, ви просто не можете фізично впоратися з кризою, тому що весь організм від... відповість на загрозу, на весь цей жах, на ракету, на інформацію про сусіда. Це буде божевіллям. Тому люди утримуються в лікарні і їм розповідають, що може привести їх до стану овоча, щоб випнути цю справу, тобто те, що вони виросли самі по собі. Тому перше рекомендувати хреститися в Отця, зануритися в любов. Ви можете вибрати, щоб бути в страху або зануритися в любов Отця і приєднатися до сім'ї Божої, тому що тільки в сім'ї ми можемо знайти любов. А друге хрещення в Ісусі Христі, коли у вас є кілька годин на день, коли ви простойте Ісуса і робите Його плоть у вашій голові, у дусі твоїм. І так ви будете впевнені, що ви будете стабільні і допоможете врятувати себе і своїх сусідів. Запрошую вас підписатися на телеграм-канал Сатаненко, місії Слово Боже, щоб просвітити своє життя откровенням з неба, знайти щастя і спокій у Ісусі Христі. Напишіть мені, буду з радістю спілкуватися з вами і молитися за вас. Нехай Бог збереже і благословить вас.